Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні пропоную приготувати страву закарпатської кухні лангош. Давайте підтримувати разом українську кухню, бо вона не тільки смачна, а ще й різноманітна. Що нам для лангошу необхідно? Борошно, молоко, вода, твердий сир, сметана, олія, часник, сіль, спеції, дріжджі та цукор. Лангош готується на дріжджовому тісті, а для дріжджів необхідне тепле середовище. Для цього я в черпаку змішую воду та молоко і нагрію їх для того, щоб дріжджі розкрилися. Для опари я у мисці об'єдную дріжджі та цукор. Дріжджі та цукор я перемішую. Я брала сухі дріжджі, ви можете брати пресовані. В описі до відео я вкажу кількість пресованих дріжджів. На даному етапі я сіль не додаю, тому що хочу, щоб опара піднялася дуже добре. Далі у миску додаю рідкі інгредієнти, нагріте молоко з водою. Все перемішую. Молоко та вода мають бути теплими, не гарячими, щоб дріжджі почали працювати. Борошно додаю теж у миску, але я його просію. Я вже просіювала, але ще раз зайвий раз не завадить збагатити його киснем. Спочатку використовую не всю кількість борошна, а лише його частину. А тепер все перемішую до однорідності. Якщо у вас дріжджі десь там не розмішалися, нічого страшного, вони розійдуться, вони виконують свою роботу. Мають бути свіжими, щоб в нас все отрималося. Лангош – це такі коржі, які випікаються на сковорідці на олії. Але не коржі, просто коржі, але в них є таке, така родзинка. З чим вони ще, якщо додивитесь відео до кінця, дізнаєтеся. Мені зручно все перемішати вінчиком. Якщо у вас лопаткою виходить, будь ласка, я перемішую вінчиком до однорідності. Таким чином і розбиваються грудочки, і маса стає однорідною. Опара готова. Зараз накриваю її рушничком і залишаю на двадцять хвилин. Опара простояла двадцять хвилин, знімаю рушничок. Дуже добре підійшла, багато разів, десь три рази підійшла, зараз перемішую. На цьому етапі буду додавати сіль.
І просіюю борошно, яке в мене залишилося. Борошно може у вас піти більше або менше, ніж в описі буде до відео. Це все залежить від борошна, яке ми використовуємо. Я борошно додаю поступово, не все відразу, щоб воно добре вимішалося і тісто було м'яким та гарним в роботі. На цьому етапі перекладаю тісто на стіл. Попередньо стіл присипаю борошном та перекладаю тісто з миски. Тісто зверху також присипаю борошном. І все буду місити. Тісто я замісила, воно м'яке. Зараз дам йому час для того, щоб воно підійшло. Миску, в якому буде підходити тісто, я змащую олією. Тісто перекладаю в миску. Тісто буде підходити десь одну годину. У мене в кімнаті тепло, тому години йому вистачить. Якщо ж у вас в кімнаті прохолодно, ви можете поставити в духовку нагріту до тридцяти градусів. Тісто у мене простояло навіть менше години, в кімнаті дуже тепло, знімаю рушничок і рукою притискаю тісто, випускаючи вуглекислий газ. Тісто досить пухке і м'яке. Перекладаю тісто на стіл і злегка його примну. З тіста буду зараз формувати кульки розміром такі, який в мене буде лангош. Для цього я беру тісто, зазвичай роблю ось таке кільце і вже формую кульки. Розмір кульок ви вже під себе регулюєте. А зараз кожну кульку ось так перемісити і покладу на стіл відпочити. Так буду робити з кожною кулькою.
Це тісто може зберігатися в холодильнику до трьох днів. Якщо ви зразу зараз не будете робити лангош з усіх заготовок, ви можете зберігати в холодильнику. Заготовки накриваю харчовою плівкою або пакетиком і буду працювати з тією заготовкою, яку я виробила раніше. На сковорідку наливаю олію, олії треба багатенько, і нагріваю. Від того, як ми нагріємо олію, буде залежати, скільки корж на себе візьме олії, який він буде жирний чи не жирний. Я стіл злегка змащую олією. Перекладаю заготовку. Розкатати такого розміру, як у вас сковорідка. Товщина коржа лангоша теж ви регулюєте під себе. Чим тонший, тим буде, звичайно, він тоненький. Я роблю ось один сантиметр в діаметрі. Все, більше не буду розкачувати, буду смажити. Щоб перевірити, як добре нагрілася олія, я кидаю шматочок тіста. Якщо тісто починає ось так пускати бульбашки, значить я можу вже класти корж. Корж перекладаю на сковорідку. Якщо сковорідка буде, буде добре нагоріта, тоді корж буде впитувати в себе менше олії. Перевертаю корж. Готовий лангош перекладаю на тарілку. З іншими заготовками роблю те ж саме. Для соуса я в тарілочці змішую сіль, спеції за смаком, які вам більше подобаються, та пропускаю часник через прес.
Та заливаю кип'яченою водою, але вона у мене вже вихолонула. І все перемішую. Соус готовий, але це ще не останній інгредієнт до лангоша. На мілкій терці натерти сир. Ви можете брати сир, який у вас є. Це може бути бринза або будь-який твердий сир. А зараз покажу, як виглядає справжній лангош. Для цього беру коржик, зверху поливаю соусом. Кількість соуса ви вже регулюєте під себе. Зверху змастити сметаною. Зараз уже в сучасних рецептах багато хто використовує і майонез, і кетчуп. Тут ви вже дивитеся за своїми вподобаннями. В оригінальному рецепті це сметана. І зверху притрушую сиром. Лангош готовий. А тепер пробую. Так смачно відірватися неможливо. Лангош можна смакувати як окрему страву, а можна ще і з борщем, бограчем, боблевишем. До речі, на каналі в мене є рецепти цих страв, і залишу я вам посилання десь ось тут. Тому смакуєте, не пожалкуєте. Дякую, що додивилися моє відео до кінця, що підтримуєте україномовний контент. До нових смачних рецептів!